Слава Господу нашому Ісусу Христу! Господь нас сьогодні таких різних, різних поколінь, з різних місць, з різними поглядами зібрав тут на одному місці. Але в нас є і багато спільного. У нас є спільна дорога, спільна правда, спільне життя, яким є наш Господь Ісус Христос. Слава нашому Господу! Е, сьогодні би хотів з вами розмовляти про, про віру. Е, знаєте, про те, що в нас багато спільного, е, недавно ще раз переконався, тому що е, я проповідник такий починаючий, слабенький, в мене ще нема такого досвіду, нема таких вмінь, як братів, і тільки починається, тільки закінчується проповідь сьогоднішня, я вже там на другий, третій день починаю роздумувати над новою проповіддю. Так було і того разу. Роздумував пару тижнів, накидав кістяк проповіді на чернеці, слово, яким планував ділитися. Прийшов на служіння, виходить брат Саша і йде просто по моїй чернеці. От та проповідь, яку підготував я, ту говорить він. Ну я ж не буду повторювати то саме. Саша гарно розкрив ту проповідь. Думаю, буду готувати іншу. Почав готувати іншу. Дивлюся, мені на телефон прийшло від, на, на YouTube. Брат Микола Данильчик проповідував в Тернополі. Думаю, послухаю його. І знов то саме. І так я готував одну проповідь, готував другу проповідь, з того всього зрозумів. З одного боку, добре, з одного боку, розумію, що в нас таких різних людей з такими різними думками, нас все-таки Господь дає одні слова. З іншого боку, розумію, що нічого фундаментально нового я вам сьогодні не розкажу, але якщо ми десять разів послухаємо одне і те саме Євангеліє, я думаю, воно буде нам на користь, а одинадцятий раз воно все-таки буде ще краще. І сьогодні ми знаємо, в Римлян десятому розділі сімнадцятому вірші написано, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тому е, я сьогодні якраз би про ту віру хотів би з нами порозважати. Каже Ісус Христос, віра твоя спасла тебе. В багатьох місцях Євангелії ми зустрічаємо таку фразу. І сьогодні хотів би з вами порозважати якраз над тою вірою, яка спасає, в що саме ми повинні вірити, в чому та віра проявляється, як вона проявляється. Про те, що Галілейський єврей на ім'я Ісус на початку першого століття нашої ери ходив по землі, став родоначальником нового віровчення і був страчений на хресті, в серйозних історичних колах не сперечаються. Історики то підтверджують, є досить багато документальних фактів, є відомі історики, дослідники часів першого-другого століття, такі відомі імена, як Тацит, Світоній, яким був особистим секретарем римського імператора Адріана, відоме ім'я Йосифа Флавія, який був єврейським дослідником, істориком. Відомий був грецький філософ Цельс. І, як правило, з перерахованих мною людьми переважна більшість були тими, хто засуджував християнство, висміював християнство. Вони не були зацікавлені в тому, щоб щось гарне написати про, про християн чи про засновника нашої віри. Але при тому вони подавали такі сухі історичні факти, на яких ми можемо розуміти, що Ісус дійсно існував, Він ходив по землі дві тисячі років назад. Єдиним симпатиком, напевно, кого можна запідозрити в симпатії до християнства, був єврейський історик Йосиф Флавій. Але ми розуміємо, що просто вірити в історичність Ісуса Христа того мало, то не та віра, яка спасає. І в першому посланні Івана, в п'ятому розділі, тринадцятому вірші, Іван нас навчає, він каже: ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Тобто ми повинні вірити не просто в Ісуса, як в історичну постать, ми повинні вірити в Ісуса, як в Сина Божого. На ту проповідь мене наштовхнула розмова з моїм знайомим, він зі Свідків Єгови. Ми з ним говорили за Ісуса. Я питаю його, а ким є Ісус? Він каже, Син Божий. Я думаю, амінь. Дійсно, добре, правильно сказав. Але потім собі згадую, ну так і демони вірять, що Ісус Син Божий, вони так знають. Ми, якщо пригадаємо, коли Ісус прийшов на, е, в Гадару виганяти з біснуватого легіон демонів, демони кричали: «Сину Божий, що тобі до нас?» І вони визнають Ісуса Божим Сином. Демони вірять, що Бог святий, вони знають, що Бог святий, вони знають, що Бог єдиний, так написано, вони тремтять перед Богом, ну але при тому то не та віра, яка спасає. Питання, яке розділило нас з тим знайомим, свідком Єгови, а ким Ісус є для тебе?
От для тебе ким є Ісус? Він не зміг відповісти на то питання. Я вважаю, що ми, християни, ми повинні для себе то питання задавати, ставити перед собою. І якщо Ісус, Саша якраз недавно в проповіді своїй згадував про те, що Ісус повинен бути Господом для нас. І те, що Ісус є наш Господь, воно змінює все, воно змінює основу нашого життя, фундамент нашого життя. Ми, коли усвідомлюємо, що Ісус Господар нашого життя, ми вже розуміємо, що не ходимо туди, куди хочемо, не робимо те, що хочемо. Самовільно ми не можемо нічого робити. В нас є Пан, в нас є Господар нашого життя. І то не є е, таке важке рабство, таке, такий важкий тягар. Навпаки, Господь, будучи, будучи нашим Господом, Він хоче для нас найкращого. Він хоче, щоб ми спаслися, Він хоче, щоб ми прожили то життя разом з Ним, в любові, в мирі, в радості. Якщо ми розуміємо, що Ісус наш Спаситель, ми розуміємо, що, що Він зробив для нас, яку велику жертву Він за нас склав. Ми не можемо бути невдячні тому, хто своїм тілом прибив наші гріхи до хреста. Якщо ми розуміємо, що Ісус наш пастор, ми розуміємо, що ми без пастора ніщо. Якщо ми не будемо біля нього, в нас не буде безпеки, в нас не буде захисту. Ми пропали. Тому ми повинні прислухатися до голосу Господа нашого. І ще написано, що Ісус є начальником нашої віри. Тобто в центрі, в основі віри нашої не просто якийсь невідомий Бог, якесь незрозуміле служіння, якісь церковні обряди чи традиції, чи навіть не наші добрі справи, які дійсно є добрими. В центрі нашої віри є наш Господь Ісус Христос, начальник віри нашої. І віра має чіткий напрямок. Вона заснована на конкретних фактах. Каже апостол Павло в посланні до Коринтян, в першому розділі, двадцять першому вірші, через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Таке, погодьтесь, ріжуче вухо слово. Через дурість проповіді. Ну, я би не насмілився сказати того слова, якщо би Павло апостол перед тим не сказав його. Апостол Павло хотів показати, наскільки, наскільки прості факти ми повинні прийняти. Прості аж до примітивного. Малі діти можуть зрозуміти, основу нашої проповіді. Я хочу її зачитати в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, в першому вірші. Написано так: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп». І далі апостол Павло розповідає основу того Євангелія. «Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». От на тих трьох простих фактах заснована наша віра. Ісус за Писанням помер, Ісус був похований і воскрес на третій день. Якщо факти про те, що Ісус дійсно ходив по землі, що Він помер, що Він був розп'ятий, ми можемо розумом прийняти, то історичні факти. То те, що Він помер саме за мої гріхи, і те, що Він був воскрес на третій день за Писанням, ми можемо прийняти тільки вірою, не інакше. І ми бачимо, що тут немає ніякого богослів'я закрученого чи складної теології. І в духовному житті ми не можемо робити нічого без віри. У нас має бути той зародок, то ядро віри в Євангеліє, яке ми тільки що слухали. Без нього ми не можемо зробити навіть першого кроку, ми не можемо прийняти Господа. Тому що догодити написано в одинадцятому розділі послання до євреїв, до якого ми будемо ще сьогодні повертатися, догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. Ми коли тільки підходимо до Господа, ми тільки коли шукаємо Господа, коли ми хочемо наблизитися до Нього, коли ми шукаємо покаяння, коли ми хочемо народитися згори, у нас має бути той зародок віри. І далі ми повинні зростати в тій вірі. Ми не можемо на, на одному місці стояти, і кожен важливий етап нашого християнського життя, він супроводжується вірою. Ми не можемо без віри прийняти хрещення. Тобто ми можемо, але то буде мертвий обряд. Якщо згадаємо слова Пилипа, які, які він говорив до Євнуха Ефіопського, коли той запитав його, що мені заважає хреститися? Пилип йому проповідував Євангелію, Євнух вірував і каже, от водойма, що мені заважає хреститися? Яку відповідь він почув? Якщо віруєш з цілого серця, то можна.
Без віри ми не можемо хреститися. Далі хрещення Святим Духом. Як ми можемо прийняти? Каже Ісус, хто прагне, хай приходить до мене і п'є. Хто вірує, ріки живої води потечуть з утроби його, хто вірує за Писанням. Знову ж таки, ми повинні вірувати на кожному етапі. І ми зростаємо в вірі, каже Ісус Христос в Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, дванадцятий вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них учинить, бо я йду до Отця». Можна собі уявити, от, які діла ще можна вчинити, які не чинив Христос. Він каже, ви діла більші вчините. Той, хто відкривав очі сліпцям, той, хто давав глухим чути, той, хто воскрешав мертвих, виганяв бісів, він каже, а ви будете ще більші діла робити, якщо будете вірувати. Наскільки цінна віра, можна зрозуміти з того, як з діалогу між Ісусом і апостолом Петром він казав: «Симоне, Симоне, сатана хотів вас пересіяти, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не зменшилася віра твоя. Ти ж коли як навернешся, зміцни братю свою». Зауважте, Ісус не молився за те, щоб Петро не впав, щоб Петро не зрадив, щоб Петро не оступився. Він молився за те, щоб віра Петра не оскуділа. Бо якщо в людини є віра, вона буде мати силу встати, піднятися. І саме через віру ми маємо зв'язок з Богом. Ми не можемо виправдатися тим, що нам бракує віри. На початку ми вже говорили, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Віра залежить від нас. Чи заважає нам сьогодні напитуватися тою вірою, укріплятися в вірі, слухати Слово Боже, читати Слово Боже? У нас сьогодні прекрасний благодатний час. На фоні інших народів, людей, які сьогодні переслідувані, які сьогодні гнані, які сьогодні в тюрмах, ми маємо сьогодні добрий час, ми можемо тою вірою напитуватися. Ми можемо те слово споживати сьогодні. І якщо начальник нашої віри, якщо ми то визнаємо, ми розуміємо, що ми повинні, повинні доводити те, що Ісус є начальником віри, своїми вчинками. Ті вчинки називаються ділами віри, і про них я також би сьогодні хотів згадати. Про діла віри, напевно, найбільш повно описує послання до євреїв, одинадцятий розділ, за який ми вже сьогодні згадували.
Там написано так. Багато речень в тому розділі починається зі слів «вірою». Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Вірою Ной зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Вірою Авраам випробуваний привів був на жертву Ісака. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. І далі написано, бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида і Самуїла та про пророків, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабості, хоробрі були, на війні обертали врозтіч полки чужоземців, жінки діставали померлих своїх із воскресіння. Великі Божі діла через людей, в яких була віра, описані тут. Наскільки великі діла робить Бог через людей, в яких є віра. І, напевно, чим більші ті діла, чим, чим більші діла роблять Божі люди, тим вони безумніші в очах більшості людей. Якщо ми подумаємо про Авраама, якому було сказано, віддай в жертву свого сина, написано, що після того повеління він рано вранці став, взяв сина, взяв двох слуг і пішов приносити жертву, яку йому сказав Господь. Я думаю, він, якщо би от зранку, зраненька він не прокинувся, якщо він ще би пороздумував, запитав би поради знайомих, близьких, що йому робити, ну, воно не, не має жодної логіки, то повеління, жодної людської логіки, повеління Боже. Принеси в жертву сина, якого я тобі дав на старість років, того, якого ти любиш. Я думаю, багато сумнівів би було посіяно, вони би просто задавили Авраама. Як Бог міг таке сказати? Можливо, я щось не так зрозумів, можливо, то було алегорично сказано, в переносному значенні. Але ні, він бере зранку і виходить, з самого ранку. Що цікаво, то місце, де він мав приносити жертву, воно знаходилося в трьох днях ходи. Не просто йому треба було зранку прокинутися і відразу ту жертву принести. Йому треба, своїм, треба було своїм сином пройти тих три дні. Вони з ним спілкувалися. Видно, по розмові вони любили один одного. Каже, коли вони вже підходили до місця, де мала бути складена жертва, Каже Ісак: батько мій. А той відказав: ось я, сину мій. І промовив Ісак: ось огонь та дрова, а де ж ягня та цілопалення? Я думаю, тих три дня вони були найжахливіші в, в житті Авраама. Він розумів, наскільки зараз велику жертву він буде приносити Господу. І він все-таки пройшов до кінця. Він не звертав уваги ні на які інші речі, на, на свої думки, на свою логіку, на свій розум. Він пройшов до кінця і виконав Божу волю. Так само хочу згадати за Ноя, який робив, напевно, один з найбільш безумних вчинків в людських очах. Він будував найбільший в світі корабель, напевно, взагалі найбільшу в світі споруду на той час, яка, яка існувала. Будував багато десятків, десь до сотні років. І він будував то в світі, де не було дощу. Він то, ту найбільшу споруду будував на суходолі. Дощ не падав. Тоді парою земля напувалася. І я впевнений, що в нього також багато питали, що ти робиш, Ной, для чого то тобі? Ну він добудував той ковчег. Він виконав Божу волю. Якщо е, порівняти ковчег Ноя з каравелою Колумба, на якій він відкрив Америку, переплив Атлантику, то та каравела була в довжину чуть більше двадцяти метрів, а Ноїв ковчег в районі ста п'ятдесяти метрів. Тобто дитяча іграшка просто на, на фоні того, що збудував Ной. І кроки віри, вони необхідні для подальшого зростання нашої віри. Якщо, якщо ті вчинки, вони дійсно від віри, вони не будуть безумними, то найбільш практичні вчинки, які нам потрібно зробити. Тому що ми віддаємо в руки, ми все віддаємо в руки того, хто має всю силу і владу для того, щоб вирішити наші питання. І в той час правильні поради більшості людей, вони можуть бути не, неефективними, вони можуть бути недобрими, некорисними нам. І якщо, напевно, в багатьох проповідях я говорю те, що мені, те, що я не пережив, те, в чому я теоретик, я так читаю, так розумію, так проповідую, то тут в мене є невеличка практика, є кілька випадків, коли дійсно Господь беріг, коли дійсно Господь не посоромив, коли клав надію на нього. І про найбільш яскравий, напевно, такий випадок, перший в моєму житті, коли я зробив крок в нікуди, і в мене не було плану Б, і в мене не було якихось інших варіантів, як вийти з тої ситуації. Я поклав надію на Господа. Я хочу вам про ту ситуацію розповісти. Ви пам'ятаєте, не так давно у нас була, може, можливо, трохи призабули, епідемія коронавірусу була у всьому світі, була і в нашій країні. І уряди, влади боролися з тою хворобою шляхом вакцинації. Вони зупиняли хворобу через вакцинацію. І одні люди вакцинувалися, інші шукали якісь інші варіанти обхідні. І я хочу, щоб ви зрозуміли, я зараз не хочу докорити чи засудити нікого, хто зробив будь-який з тих виборів. Бо і я сам планував е, зробити так, як роблять всі. У мене не було абсолютно ніяких альтернативних думок до певного часу. Але на якомусь етапі мене почала така думка відвідувати, що все-таки то недобре. Робити так, як роблять всі. У мене був простий варіант, простий план, і я планував його втілити. Але та думка ставала все більш нав'язливою і нав'язливою. Я її відганяв, тому що вона мені була зовсім не на руку, вона була не на часі. І на якомусь етапі все-таки сумління взяло гору. Я, е, ну, нас зібрали, сказали, вакцинуватися потрібно. Хто не вакцинується, там премію одноразово не отримає. Ну, не така велика жертва за те, щоб зробити діло Боже. Я навіть, напевно, більше втішився, ніж засмутився. Думаю, о, добру справу зробив, та й не, не, не така велика та справа, та премія. Але чим далі, тим дорожка та ставала вужчою, вже й стежина ставала вужчою. От двадцятого січня мені двадцять другого року дали повідомлення, в якому було вказано, що якщо я не надам якийсь документ про вакцинацію чи про протипоказання, я буду відсторонений від роботи. Я керівнику сказав, що то суперечить моїй вірі, що я не буду того робити. Дуже непростий був період в моєму житті, тому що близькі рідні казали, ну що ти робиш, Микола, ти сім'ю маєш, не будь егоїстом, тобі годувати сім'ю, ти ж, ти ж голова сім'ї. Вони такі правильні питання ставили, справедливі питання. І я не мав на них відповідей. Ті питання я задавав Господу під час молитви, кажу, Господи, я не знаю, ти знаєш. У мене дійсно тоді не було плану Б. І я вирішив, от закінчувався той термін, коли я мав подати документи, на п'ять днів я взяв відпустку.
І на другий чи третій день відпустки я відчув, що мені щось трохи недобре. Пішов в поліклініку, і Пе Ел ер-тест показав, що в мене ковід, мені зразу стало добре. Я тішився, я, напевно, був найщасливішим ковід-хворим в світі. Такого не було. Я вилетів звідти з тої поліклініки. Я знав, що рука Божа. І я, хоча мені то давало відстрочку, якщо не помиляюся, на три місяці, але я знав, що Господь мене вже далі точно проведе. І так і сталося. Ми пам'ятаємо, ще, ще лютий, ми всі ходили в масках, та епідемія була на піку. І двадцять четвертого лютого всі маски були зняті. Абсолютно. Якщо ми до того всі наради, всі публічні заходи, от вони супроводжувалися тим, то, то потім раз і, і, і як по щелчку пальця. Переключився телевізор, і таке враження, переключилася і хвороба. Не пішла вона далі, не поширилася, слава Богу. І, знаєте, я побачив Божу руку в моєму житті. То дуже мене підбадьорило, то, то дуже мене зміцнило. І якщо до того я років десять, напевно, як, як покаявся, в мене було таке рівненьке життя. Я слухав проповіді, я читав Слово Боже, я молився. А от після того випадку в мене був такий, вірю, що той випадок якраз став поштовхом. За кілька місяців я прийшов в Євангельську церкву, до того я був в традиційній церкві. За півроку я прийняв водне хрещення, ще за півроку я був хрещений Святим Духом. І слава нашому Господу, Він робив великі справи в моєму житті. І я хочу вас закликати до того, щоб коли Господь кличе, щоб ми не боялися. В Його руці сила і влада, то проти нашого розуму, то проти нашої логіки, але Він проведе, бо Він сильний. І той, хто надію кладе на Господа, він не буде засоромлений. Я ще кілька разів в тому переконувався. І той перший випадок, він мені послужив на те, що я вже знав, що я розумів, що Бог мене провів того разу, Він проведе мене і наступні рази. І на сам кінець я хочу згадати апостола Петра, який перекинув ногу за борт човна, коли Ісус йому велів іти по воді за ним. Тоже таки, здавалося б, безумний вчинок, для чого він то робить? Но я впевнений, що от тих пару кроків вони дуже укріпили апостола Петра. Хто ще, крім людей, не пригадаю з Біблії, крім Ісуса і Петра ходив по воді, по морю. І при тому, що апостол Петро був докорений Ісусом, я думаю, воно послужило йому на користь, воно зміцнило його віру. Тому і нас я би хотів закликати, щоб ми робили ті кроки віри, щоб ми виходили за борт човна, за межі нашого, нашої зони комфорту, і ми робили ті діла віри, які будуть нас укріпляти, зміцнювати. І я би хотів сьогодні за то з вами молитися, щоб зміцнилася наша віра, щоб Господь давав нам сил, щоб наша надія була міцною, щоб ми знали, що Господь повсякчас з нами. Давайте помолимося.